І так, дорогі друзі, всім доброго часу доби! З вами я, VladDroid Video Games, і це нова серія на моєму каналі по грі My Garage. Так, ну як ви пам'ятаєте, в минулій серії ми відновили, пофарбували ось цей ось прекрасний НІВАСІК, і він у нас перестав запускатися цілком і повністю. Ну, так можна чисто висадити акумулятор. Я тут почав діагностувати, в чому ж могла бути причина. Я помітив, що не поставив сюди повітряний фільтр, що могло призвести до того, що у наш двигун потрапили якісь непотрібні речовини, засмоктало з дороги, і у нас погнуло шатуни. Да, і як ми бачимо, поршням тут, ну це так, такий один із <laughs> методів діагностики, залізти під автомобіль. В принципі, тут поршням дуже погано, ось тільки один нормальний, а то всі. Хоча ми цей двигун збирали повністю новесенький, на новеньких деталях, але йому прийшов гаплик. Так, ну зараз попробуємо тоді тут мінімальними затратами зняти піддон. Відкручуємо всі гаєчки, болти наші. Попробуємо зняти піддон, витягнути шатунчики наші. Щось тут і масляний фільтр себе не дуже добре почуває. Так, все, піддон ми зняли. Стружку, звичайно ж, розробник ще не додав, але б ми 100% побачили стружку. Ну і, звичайно ж, перед зняттям піддону ми не злили масло, що обов'язково потрібно робити. Так, ну і дивимося, знімаємо. У нас тут, в принципі, коленвалу теж жопа, блін, прийшла. Да, цей поршень прям very bad. Але деякі поршні в нас ще нормальні. Компресії, можливо, немає в якихось циліндрах, де й вона не заводиться. Ми зараз попробуємо вирішити проблему, знявши... Це що тут таке? Це вже у нас ще один поршень. Вже два потрібно. В принципі, нам би і коленвал, звісно, не помішало поміняти. Так що знімаємо, я так думаю, всі поршні. Тут їх всього 8 штук, цей хороший поршень. А от чи ми зможемо зняти коленвал, оце вже питаннячко на засипку. Так, другий хороший поршень. Тут поршнів більш нема. Може, ми можемо повністю з поршнями його зняти, щоб менше мучитись.
Супер! Ми зняли його разом з маховиком, з шківом і поршнями. Так, відкручуємо. В принципі, ці поршні всі погані, вони нам нафіг не потрібні. Нам потрібно лише шків і оця штука. І тепер нам потрібен новий коленвал. Ці шестерні, вони не дістаються. Блін, і маховик зі щепленням у нас нормальний. Так що його знімаємо також. Корзину спочатку знімаємо. Корзину зняли. І тепер знімаємо маховик наш. Так би мовити, польовий ремонт. Розкинули двигун прямо біля магазину. Так, і тепер нам потрібно придбати новий коленвал, цей, чи як він там називається, зараз ми глянемо. Коленвал, правильно. І скільки у нас? Два нормальних поршня і 6 поршнів. Коленвал і 6 поршнів. V8 двигун. I6 у нас навіть є двигун, V2 двигун. 500. Так, V8. Engine. І тут нам потрібен колінвал і 6 поршнів. Де цей наш колінвал знаходиться? Колінвал. Зразу потрібно, звичайно, купити і повітряний фільтр, щоб більше такого не допускати потрапляння всяких. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 поршнів придбали. А от колінвал я не бачу. А ось о, колінвал. Ого, аж 200 доларів. І де ж це наш фільтр? Він такий там червоненький повинен бути. А, ось цей фільтр. І купляємо відразу фільтр. Ось оцей фільтр нам потрібно було поставити, який я не поставив. І тепер ось займаюся ремонтом двигуна. Ну нічого. Зато будемо знати тепер точно перевіряти, що навіть... Як його тут тепер побачити? Той болтик. Оп, закрутили, все чудово. Тепер зато точно будемо знати, що нам потрібно при тому, як ми ставимо даний фільтр. Так. Зможемо сюди зразу поршні поприкручувати? Мабуть, не зможе. А, ні. Мабуть, получиться. Беремо наш ключик і прикручуємо зразу. Може всього на 6 поршнів поставити, спробувати, чи заведеться автомобіль, чи ні. Ладно, не будемо експериментувати лишній раз.
Так, мабуть, я візьму колінвал на стіл і прикручу відразу тут всі поршні. Не відходячи від каси, я тепер зрозумів, що цей вираз значить. Прямо на касі і прикручуємо поршні. Так, цей повинен десь сюди стати. Все, 6 штучок прикрутили. Залишилось ще... Уже один залишився. Так, прикручуємо ще один. Все, тут 4 і тут 4. Чудово. Тепер попробуємо поставити це все на двигун. Так, все чудово у нас стало. Прикручуємо. Тепер це все до нашого двигуна. Блін. Зря прикрутив. Знаєте, чому я зря прикрутив це все? Тому що я не поставив зразу маховик і щеплення з корзиною. Ось вони тут у нас лежать. І шків можна відразу поставити. Десь я болтик відкрутив. Не знаю, який, правда, блін. Все, докрутив. Чудово. Так, ставимо спочатку маховик наш. Маховик поставили. Треба його затягнути, прикрутити. Ложимо на бочок. Так, тепер нам поставити щеплення. Воно у нас в ідеальному стані, так як воно нове, як пам'ятаєте, я встановлював. Хоча, в принципі, це щеплення не потрібне, тому що у нас якби автоматична коробка, і тут замість щеплення повинен бути такий умовний бублик, але все ж таки. Так, тепер ставимо гаситель. Це урівноважує колебання штука і шків для компресора. Все, чудово. Тепер вже точно все встановили. Можна ставити на двигун на наш. Ремні навіть не позлітали. Всі затягнуті відразу. Ага, і мастило потрібно не забути зараз залити наш двигун, щоб не запускати його без масла.
Так, ну що, болти вроді всі. Вроді як всі. Чудово. Так, а ну дивимось, чи у нас тут лишніх запчастин ніяких не появилося. О, і відразу ми зможемо здати наші старі запчастинки тут на оцей новий європіддон, який у нас з'явився у обнові. І подивитися, скільки ми за це отримуємо коштів загалом. Так, ну що, все прикрутив, все чудово. Ключик кладемо на заднє сидіння. І що нам потрібно? Як прекрасно, що ми зламались все-таки. Ні, це погано, що ми поламались, але повно масла. Ну ладно, хай буде так. Так, ну що ж, провіримо, скільки нам дадуть за коленвал. Блін, це не то. Я думав, тут продаєш деталі, а тут їх хромують за твої ж власні кошти. І навіщо мені тепер хромований? Блін, такий колінвал. Ясно, це можна хром деталі робити тепер. Блін, оце я, конечно, лоханувся. Ладно, поїдемо хоч в порт, здамо його. З хромованою тепер шестернею. Да, це, звичайно, хто б міг подумати. Це тут хромують деталі. Chroming Station. Хромують деталі. Ще не подивився, скільки має за це зняло. Мабуть, баксів 200. Але ладно, нічого страшного. Так. Ну що, запускаємо наш двигун. Що, можливо, не в цьому була проблема? Да ладно. Ну ви прикалуєтесь, не в цьому була проблема даного двигуна? В чому ж тоді? Бля. Звідки цей поршень? Йо-майо, я якийсь поршень закрутив. Так, тут два.
Тут два. Так скрізь по два, не поняв, в чому річ. Так, тут два поршні, наскільки я розумію. Тут два поршні. Два поршні. Що їх тільки 6? Получається, що 6 поршнів у мене? Не поняв. Звідки ж цей вискочив поршень? Масло на місці. Що, без одного поршня не заведеться? Ніяк зовсім. Я просто в шоці. Просто в шоці. Що тепер робити? Блін, це або випав поршень зі старого двигуна. Тому що тут я бачу всі поршні якби на місці. Але знімати це і перевіряти ще раз дуже б не хотілося. Якщо чесно, що у нас по свічкам? Все нормально по свічкам. Свічки всі є. Тормозна є рампа. Топливну рампу я, звичайно, не бачу, але, в принципі, це не проблема. А двигун як не заводився, так і не заводиться. Дивно, в чому річ. Блін, якщо я тупо банально із-за того, що паливо закінчилося, у нас замінив поршні. Ну, в принципі, це непогано. Тут би ще цю ліву головку поміняти. Але проводить повну капіталку якось має взагалі немає ніякого бажання на цей авто. Давайте хоч купимо йому капот, можливо. Нівасік, боді. Подивимося, може тут є у нас капот з вирізом. Немає у нас тут капота з вирізом. Погано, звичайно, погано, але наш Нівасік так і не запускається. Що з цим робити, я навіть не знаю. Можливо, напишіть в коментарі, що я забув тут зробити, поремонтувати, чи дійсно один поршень забувся я поставити. Ви напишіть, будь ласка, я буду знати. Маховик поставив, в принципі, щеплення поставив. Все повинно працювати. Alles good. Але ж наш автомобіль так і не заводиться. Можливо, у нас якась проблема з карбюраторами сталася. Давайте придбаємо нову топливну магістраль. Це на одне, що я грішу ще. Це топливна магістраль. Зараз ми її купуємо і впевнюємося, що її поставити нікуди. І що вона, значить, в нас уже стоїть. Да, але ж вона і не могла в нас злетіти посеред дороги.
Тим більше ми сюди акуратно, нормальненько доїхали. Ніде не врізались, не вдарялись і таке інше. Дивна якась фігня відбулася, але, попри все, автомобіль у нас так і не запускається. Знову розбирати піддон я не хочу. Тому купую зараз масло, іду заправляти його до нашого мотоцикла і розбиратися з нашим мотоциклом. Тому що цей НІВАСІК мене реально вже дістав. Ні щоб нормально себе поводити після тих всіх маніпуляцій, які ми з ним зробили, він взагалі повинен літати як ласточка. От що значить цей совковий автопром. Не хоче він їздити нормально. Так, що у нас тут по мотоциклу по нашому? Мастило заливається у нас де? Це у нас просто щуп. А куди залить мастило? Хто його зна, да? Через щуп воно у нас не заливається? Заливається через щуп, я так поняв. Так, зараз трошки залиємо і перевіримо, щоб воно у нас не витікало. Ага, на кінчику менше мінімума. Беремо ще масло. Звичайно, мені здається, моторне масло для бензинового двигуна не підходить для мотоцикла, в принципі. Проте, можливо, це якесь там супер-пупер універсальне хіба що. Ну що там, достатньо? Ну да, вище мінімума, в принципі, я так думаю, досить. Так, як тепер мотоцикл зняти звідси? Підножка у нас стоїть, я так розумію. І хочу тепер покататись трошки на мотоциклі. Enter. Що ми там робили? Лапку, щоб запустити. Цю лапку прибираємо. Якийсь він занадто гучний, як для мотоцикла.
Мощный, мощный у нас байк, конечно, взагалі. Нічого не скажеш. 200 км за годину, навіть десь 220 було, це достатньо швидко. Але от є в нього мінус, це те, що в нас немає ніякого багажника, куди ми могли б покласти речі. І що він у нас постійно падає. Це, звичайно, мені не подобається. Так він, навіть відкручена кришечка ця. В принципі, йому пофіг абсолютно. Їде він непогано, непогано як для мотоцикла. Ну, на даному моменті будемо завершувати цю серію. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі і до побачення!